Із п'ятнадцятого лютого українські перевізники теж блокуватимуть кордон для польських колег. Громадська організація «Перевізники західного регіону» анонсувала мирну акцію протесту з дев'ятої ранку п'ятнадцятого лютого. Не пропускатимуть поляків, які проїхали в Україну поза загальною чергою, об'їхавши українських водіїв. Це відповідь на протести польських фермерів. Таким чином, українці хочуть привернути увагу всієї європейської спільноти на нищення української економіки через перекриття пунктів пропуску.
Акція протесту спричинена е, тотальною блокадою неодноразово українських кордонів, українських перевізників і е, нашу економіку польськими перевізниками, е, тепер е, ес ге-працівниками. Ми вирішили бути солідарні зі своїми водіями, перевізниками і вийти на акцію протесту, на мирну акцію протесту, показати, що ми є і що ми це бачимо, чуємо, і нам неприємна їхня така акція.